Сьогодні ми поговоримо з вами про Міжнародний день інваліда. В нашій передачі «Сильний духом» і я її ведучий Сергій Подорожний.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році за підсумками десятиріччя з тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік Генеральна асамблея ООН проголосила третє грудня Міжнародним днем інвалідів. Десятиріччя було періодом зростання обізнаності та організації заходів, спрямованих на покращення стану людей з фізичними вадами, надання їм рівних можливостей. Як наслідок, асамблея підкреслила важливість висвітлення цієї події для подальшої інтеграції в суспільство людей з обмеженими можливостями. Завдання Всесвітньої програми дій стосовно інвалідів полягає у проведенні ефективних заходів з метою запобігти інвалідності, відновити працездатність і реалізувати мету рівності і повної участі інвалідів у соціальному житті і розвитку. Ці концепції повинні прийматися однаковим способом і мати рівну першочерговість у всіх країнах, незалежно від рівня їх розвитку. Понад шістсот п'ятдесят мільйонів людей у світі є інвалідами в результаті розумових, фізичних чи сенсорних розладів. Задумаємось. Міжнародний день інвалідів відзначає і наша держава. Мета даного заходу – привернення уваги до проблем тих, хто став інвалідом від народження, в дитинстві чи під час дорослого життя. За останні сім років чисельність інвалідів в Україні, на жаль, зросла більш ніж на півмільйона. Сьогодні три мільйони наших громадян – інваліди, тобто кожний вісімнадцятий наш співвітчизник. Причиною цьому є природні катаклізми, техногенні катастрофи, забруднення навколишнього середовища, дорожньо-транспортні пригоди, вроджені патології і хронічні захворювання.
Продовжимо нашу розмову з капеланом Кіровоградської обласної організації інвалідом отцем Миколаєм. Доброго дня, отець Миколай.
Доброго дня, Сергій Михайловичу.
Е, Дуже приємно вас бачити, бачити в такому святому місці, як в церкві. Е, Як ви знаєте, у нас сьогодні День інваліда. Е, На вашу думку, День інваліда – це свято чи це просто міжнародний день?
Це, я думаю, що це не свято і це не просто міжнародний день. День інвалідів – це нагода звернути увагу на тих людей, які мають якісь проблеми зі здоров'ям, і завдання всіх нас якимсь чином так звернути на, звернути на них увагу, щоб вони відчули себе комфортніше поряд з нами. Ну і якщо говорити вже про День, Міжнародний день інвалідів, нас якось чомусь так, мене завжди обурює, дивує. В нас говорять про, згадують про людей похилого віку в День похилого віку, про дітей, про дітей в День захисту дітей, про інвалідів третього грудня. От. Але я думаю, що це неправильно. Я думаю, що треба протягом року щодня зверна, звертати увагу на тих людей, хто має в цьому потребу. Тобто Комусь допомогти добрим ділом, комусь допомогти словом, когось якимсь чином підтримати. А якщо говорити про інвалідів чи людей з обмеженими фізичними можливостями, то я думаю, вони насамперед мають потребу в тому, щоб ми дивилися на, на них не через призму якоїсь вади в їхньому здоров'ї, а дивилися на повноцінну людину як образ Божий, людину, яка є нашим ближнім, яку ми повинні любити, так як і будь-кого іншого.
Дякую. Ви знаєте, може так простіше проводити захід, значить, тільки для людей похилого віку або для людей з інвалідністю. Як ми створюємо умови доступності, то ми кажемо, що ми створюємо умови для інвалідів. Але в нас і люди похилого віку теж не можуть зайти в приміщення або, або в якийсь заклад. У нас мама на візочку з дитиною повинна кинути дитину на вулиці, щоб кудись зайти. От ваша думка, може так легше, так простіше об'єднати в одну когорту інвалідів, другу когорту здорових людей, а в третю когорту людей похилого віку.
Ви знаєте, ми якось так чогось ми звикли і дуже часто ми вириваємо якусь проблему з контексту повністю суспільного життя. От якщо от, про інвалідів, коли говорять, це чомусь іде мова, от найбільше йде мова про ці от бар'єри, так, там, зробити пандуси і так далі, і так далі.
Пантуси.
Хоча ця, ця проблема набагато ширша, ви знаєте це краще, краще за мене. Але от такий от приклад наведу. Всі кіровоградці звернули увагу, що от в місті з'явилися оці похилі з'їзди на тротуарах, на перехрестях в центральній частині міста. Я спостерігаю, ними користуються не тільки інваліди, які на візку, ними користуються жінки, які йдуть на підборах, їм зручне, їм зручніше, виявляється, по цьому пройти. Ним користуються мами, які везуть дітей на візочках, ним теж зручніше цим піти. Ними, зрештою, користуються людини, люди, яка йде просто втомлена. Після важкого робочого дня, виявляється, і теж зручніше сюди йти. Людина похилого віку теж користується ось цим. То я хочу сказати дякую тим, хто це придумав і хто це зробив, і щоб на цьому не зупинятися, йти, а, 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 а йти далі. Тому що, от, якщо говоримо про проблему інвалідів, ті, що ми називаємо проблемою інвалідів, це не тільки їхня проблема. Це проблема, яка стосується багатьох верств населення, а якщо взяти найголовніше, це, мабуть, проблема нашої совісті.
Згоден з вами. Скажіть, будь ласка, зовсім недавно, пару днів назад, було, був прямий ефір, і мені задали питання. Шановний Сергій Михайлович, ми зверталися до вас з листом зробити доступну церкву. Як на сьогоднішній день це зроблено? Ви знаєте, і я почав згадувати, я згадав, є у нас один храм, куди ще можна потрапити, так храми у нас недоступні. От ваша думка як капелана, як священника, як секретаря, чи Хватить у нас коштів або чи хватить у нас бажання зробити храми доступними?
Е, Ну, питання ви задали, правда, таке справедливе, можливо, тр- і, і, і дійсно болюче. Тому що оце ось ставлення до людей з обмеженими фізичними можливостями, воно є однаковим всюди. І, на превеликий жаль, як е, в управлінні освіти, так і чи в управлінні культури, чи там в управлінні, е, чи там, скажімо, в лікарняних закладах, так, на превеликий жаль, на превеликий жаль, і в церкві. Е, Це якось питання є другорядним. Хоча що можу сказати, що е, у Кіровоградській єпархії Української православної церкви Київського патріархату нашим е, керуючим е, владикою Марком, е, в принципі, дано розпорядження при затвердженні всіх проєктів е, облаштування нових це- нових церков, нових храмів робити для того, щоб туди могли потрапити е, люди, які мають е, якусь, ну, скажімо, на візку, так, але дуже часто ми, м, мають проблеми відвідувати, як я вже про те говорив, не тільки люди е, на візку, а навіть і мами, які хочуть прийти до церкви з малою дитиною, і вони вимушені або цю коляску залишати на вулиці під дощем, так, або потім сюди ці- цю дитину тримати цю, цілу службу там на руках.
Ваду.
Е, Ось так ось владика е, Марк зобов'язав, щоб е, при облаштуванні нових е, проєктів храмів, будівництва нових храмів, обов'язково це було враховано. Окрім того, м, ну, зараз е, скажу вам, що е, робимо аналіз е, у наших храмах, яким чином це можна зробити. З вист- е, Ну, в нас сьогодні, знаєте, громади, на превеликий жаль, є бідні, не дуже багаті. Це якщо вони щось роблять тільки е, своїми якимись зусиллями, матеріальними маю на увазі, та й фізичними теж, е, ре- якимсь ресурсом. Так, і т- теж е, намагаємося зробити аналіз, яким чином е, зробити, щоб е, людина, яка приходить до храму, кожна людина, незважаючи на стан здоров'я, могла би туди потрапити, як це переоблаштувати. Тому що, ну, це вже як є готова будівля, ви знаєте, що це треба.
Дякую, отець Микола. Ваші побажання в сьогоднішній день, Міжнародний день інваліда, нашим телеглядачам.
Шановні друзі, е, брати і сестри, я звертаюся сьогодні до всіх, не тільки до тих, хто має проблеми зі здоров'ям, а звертаюся до всіх, хто сьогодні мене чує. Давайте будемо ставитися один до одного, так як велів Христос, бачити один одному образ Божий. А якщо сьогодні ви ще сумніваєтеся, чи варто приділяти таку велику увагу для людей-інвалідів, то я хотів би нагадати, що всі ми ходимо під Богом. І кожен з нас сьогодні вранці, вийшовши з дому, не знає, з яким станом здоров'я повернемося туди ввечері. Хай вам щастить, бережіть один одного і любіть.
За роки незалежності України державна політика стосовно інвалідів зазнала кардинальних змін. Якщо за часів Ес Ер Ес Ер основні зусилля держави спрямовувалися на соціальне забезпечення цієї категорії громадян, то нині державна політика ґрунтується на соціальному захисті громадян з особливими потребами.
В основі принципу соціального захисту інвалідів лежить не соціальне забезпечення як пасивна функція соціального захисту, а захищеність інвалідів через створення для них у суспільстві відповідних умов та рівних можливостей для реалізації життєвих потреб, здібностей, творчого потенціалу. На сьогодні в Україні за рахунок коштів державного бюджету здійснюється реалізація низки програм соціального захисту інвалідів. Серед них такі, як забезпечення протезно-ортопедичними виробами та спеціальним автотранспортом, санаторно-курортне оздоровлення, виплата грошових компенсацій на бензин, ремонт, технічне обслуговування автомобілів та на транспортне обслуговування інвалідів, безкоштовне та пільгове встановлення інвалідів першої та другої групи телефонів, надання матеріальної допомоги, соціальна, трудова та професійна реабілітація інвалідів. У більшості регіонів нашої держави розпочато роботу зі створення комітетів доступності. До їх складу входять представники регіональних органів праці та соціального захисту населення та інвалідів. Ці комітети є консультативно-дорадчими органами. Утворюються вони при місцевому органі виконавчої влади. На них покладається завдання координувати роботу зі створення інвалідам та іншим маломобільним групам населення безперешкодного доступу до об'єктів соціальної інфраструктури, умов користування дорожньо-тротуарною мережею, транспортом, засобами зв'язку та мережею інформації.
Я вважаю, що комітет доступності, те, що він почав роботу і багато чого зроблено, це вже добре, але ми маємо робити не лише плани, гарні плани, але і реальні кроки. І не лише керівництво або окремі особистості комітету мають бути, і насамперед інваліди мають бути зацікавлені, а повинні в цьому бути зацікавлені керівники відповідних комітетів на територіях. І вони повинні виконувати той план, який взяли, ми взяли і розробили разом з представниками громадських організацій, які представляють інвалідів. Тому однозначно потрібно більше практицизму в роботі, більш таких проєктів, як ми бачимо реалізацію, наприклад, в місті Кіровограді, в центрі. Це і проєкт по заниженню цих рівнів, переходи. Потрібно ставити конкретні реальні речі, які ми просили, звертались до міст, щоб вони здійснили це і обслуговування в людей з обмеженими потребами в транспорті, це і голосові повідомлення про і голосові повідомлення про зупинки, і відеотабло. Все це потрібно робити. Це ті реальні речі, які зможуть сказати, що не просто існує комітет, який десь щось випускає, а це те, що кожен інвалід, кожна людина, навіть абсолютно здорова, потрапивши в транспорт, потрапивши в магазин, проходячи вулицю, зможе побачити і буде розуміти, що суспільство змінюється, змінюється кращому. Тому потрібно це і також обов'язково, і важливо ваша передача, потрібно доносити до людей соціальну значимість проблеми, що вона є, але знову ж таки те, те, те чого, що вже зрозуміли в Європі і в більшості країн розвинутих світу, що це звичайні люди, які мають певні обмеження, але знову ж таки в них надзвичайно широкий спектр можливостей, вони можуть працювати і бути успішними в великій кількості професій, які знову ж таки проявляють нові таланти. Тому ми маємо це доносити до суспільства. І це також робота комітету. Реалізовувати такі програми мають ті, хто, по-перше, так трапилось, що заставила доля цим займатися, що люди мають інвалідність. Тобто це ті, потрібно, щоб робили для інвалідів не хтось їм розповідав, як їм потрібно, а робили самі інваліди. І це буде найкраще тим, що це вони можуть бути і зайняті в цьому, і безпосередньо вони краще знають, що їм потрібно. Щоб не було такого, що ми робимо гарні речі, пандуси, по яким не може їх підняти здорова людина. Тобто такі це неприпустимі речі, не потрібно робити щось для галочки. Це абсолютно не наш лозунг. Наш лозунг – це якщо ми щось робимо, ми маємо все робити якісно. І е, я е, серед таких конкретних завдань, які собі поставив, я дуже незадоволений тим, що ми не змогли це зробити в цьому році через суб'єктивні причини абсолютно. Це е, нормальний пандус до облдержадміністрації. Я обіцяю, це моя особиста обіцянка і глядачам, і, і вам особисто, що ми зробимо нормальний пандус за всіми нормами, під нормальним кутом, за який буде не соромно, який буде обличчя адміністрації. І, і, такі, і на це буде налаштовуємо всі адміністрації районів, всіх членів комітетів доступності на територіях.
Створення належних умов життя дасть змогу людям з особливими потребами повніше реалізувати особистий потенціал, брати посильну участь у державному будівництві, інтегруватися в суспільство. До цього спонукає підписання Україною міжнародних документів, у відповідності з якими створюється і вдосконалюється власна правова база та розробляються відповідні соціальні програми. Так, у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році був прийнятий, а в наступні роки доповнений і вдосконалений Закон України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. Закон передбачає соціальні права для інвалідів, без яких вони не можуть успішно інтегруватися в суспільство. Зокрема, право на медичну допомогу, Безкоштовно або на пільгових умовах, на медичну реабілітацію і на санаторно-курортне лікування, право на забезпечення безперешкодного доступу до інформації за допомогою засобів комунікацій та до об'єктів соціальної інфраструктури. Окрім того, гарантуються права на освіту, на працевлаштування, на матеріальне забезпечення, на соціально-побутове обслуговування, на транспортне обслуговування, на створення громадських об'єднань.
Дуже дякую вам за те, що ви активно відгукнулись на проведення комітету доступності чергового. Порядок денний, який сьогодні він перед вами. Міська рада постійно приділяє увагу створенні умов, які б активізували б людей з фізичними вадами, які б не відчували свою інвалідність, які б мали б доступ до закладів соціальної інфраструктури, до медичних закладів, до всіх підприємств, які створюють життєдіяльність. І ми дійсно на кожному комітеті доступності розглядаємо це питання, звертаємо в першу чергу високу відп-, на високу відповідальність при роботі. На жаль, не все вдається, але разом з тим ми з вами, контролюючи з вашої сторони наші дії, а це морально заставляє нас працювати дуже відповідально, з високою організованістю, для того, щоб дійсно створити життя всім нам, в першу чергу людям з фізичної вади, враховуючи, що інвалідність – це явище соціальне, його уникнути неможливо, всі ми під Богом ходимо, і в нас дійсно ще в місті багато проблем. Якщо б сьогодні переддень, а ми третього приймаємо участь в заходах по відзначенню Міжнародного дня інвалідності, і приймати будемо участь і в всіх закладах, по всім зверненням в першу чергу. І дійсно міська рада приймає велику участь в забезпеченні проблем. Але, на жаль, хочу підкреслити, це ще недостатньо. Ми повністю не провели аудит і моніторинг доступності тротуарної. У нас іще не готові по багатьом зверненням і невиконані заходи. Той спадок, який ми прийняли Від минулого це планувальні будівельні вимоги, де завузькі коридори, де ліфти не відповідають вимогам, які б надавали б інвалідам для доступу до житла, до всіх. Це відсутність, а в нас на сьогоднішній день у багатоповерхових будинках живе двісті вісімдесят сім людей-колясочників. Тому оці заходи, які ми плануємо на комітеті, а також їх виконання, виконавчі органи, підприємства, керівники повинні зрозуміти, це не побажання міської ради, а це вимога для забезпечення гармонії в нашому суспільстві через конкретний вклад керівників. І якщо немає в когось ні доступу, якщо сьогодні ігнорується це, з таких керівників ми будемо на слідуючий, Сергій Михайлович, наших комітетах запрошувати сюди, і хай розкажуть, як можна не реагувати на людську біду, на людську проблему, і як можна ігнорувати те, від чого сам може бути не гарантований.
Незважаючи на цілу низку створених законів щодо захисту прав інвалідів, українська влада, а також кожен з нас має глибоко усвідомлювати, наскільки важлива наша підтримка інваліду. Те, що стосується здорової людини, стосується і інваліда. Теоретично вони мають безліч прав, утім практично можуть бути позбавлені найелементарнішого. Стосовно інвалідів держава дуже багато декларує, але дуже мало виконує.
Отець Іван, скажіть, будь ласка, третє грудня для кожного інваліда – це Міжнародний день інваліда, який відзначають. От на вашу думку, це свято для цих людей, чи може це той день, коли наша влада, коли багато людей звертають на таких людей увагу, починають їм, як я вже казав, щось обіцяти, дарувати якісь подарунки, ну а наступний день уже четверте, повсякденний, коли про них майже всі забувають.
Вашу думку, це так, чи може ви, як служителі церкви, зовсім по-другому до цієї проблеми підходите?
Вже сам факт, що є день визначений, щоб звернути особливу увагу на цих людей з особливими потребами, є дуже добре. Але чи це буде святом, залежить, як ми ставимося до тих людей, правда? Бо, можливо, люди навіть ці інваліди, люди з обмеженими, з обмеженим рухом, правда, розуміючи, що це їхнє свято, і одночасно можуть не відчути абсолютно ніякої підтримки зі сторони ближніх, чи навіть того слова привітання, чи навіть, можливо, і від влади, правда, вони бажають щось більшого. Наприклад, наскільки я орієнтуюся, в нас в Україні є близько трьох мільйонів інвалідів. І зараз є опрацювання оцього законодавства по виборах, правда, де б інваліди мали також свою точку зору, щоб вони могли не тільки проголосувати, правда, що їм вже, здається, мені дають можливість на дому це зробити за відповідною медичною довідкою. Але я вважаю, інваліди, вони як повноправні громадяни, вони мають і право брати участь у тих виборах і бути вибраними, але знову ж, які умови для, для них створюються? Чи це сьогодні дійсно є реально, щоб інвалід, який відрізняється мудрістю, який є, можливо, впливовою людиною, щоб він міг так спокійно зайти в Верховну Раду, правда, і творити, творити добро для таких же ж людей, як він, бо він найкраще розуміє їхнє становище. Можна по-різному це робити, це розуміти. Може бути свято, якщо ті інваліди є дійсно гарно забезпечені державою, держава їх дбає, церква їм служить якнайкраще, що вони не почуваються такими людьми, як якогось іншого сорту, а що вони почуваються людьми рівноправними з усіма іншими, які можуть ходити, які можуть більше діяти, правда, у суспільстві. А можуть вони почуватися одночасно в цей день і дуже зраненими, беручи до уваги на ці такі обставини їхнього життя, дуже трудними. І думаю, для них є дуже прикро, коли їм не хочуть допомогти, особливо тоді, коли можуть, і навіть має держава чи церква обов'язок їм це зробити, а вони цього не мають зі сторони держави чи церкви. І думаю, в таких випадках вони не почуваються святково, а, на жаль, пригнічено.
Тоді, отець Іван, якщо можна, ваші побажання для наших телеглядачів, а це люди з інвалідністю, а це люди, які переймаються проблемою інвалідністю, ну і це також наші глядачі і наша влада.
Які ж мої побажання? Передусім, я не хотів би вдаватися до якихось таких сентиментальностей, але перше хотів би виразити своє слово співчуття, що ті люди не можуть так брати повноцінно, активного, можливого, можливо, участі в житті громадському, як це робимо ми, правда. Можливо, вони мають з різних причин, з перешкоди наших інших ближніх людей, десь доступ до інших таких можливостей себе реалізувати. Але від цих людей можна дуже багато, від вас, дорогі інваліди, можна дуже багато навчитися, що ви є морально дуже витривалі люди. Оце терпіння, яке ви дуже часто зносите, надзвичайно велике, дивлячись на вас, можна від вас багато повчитися. Повчитися тої витривалості, бо так нам не раз, навіть мені, як щось найменша якась біда, здається, що то вже найбільше горе, але так не є. І хотів би побажати вам витривалості, сили духа, і щоб ви, щоб життя в нашій державі змінювалося завжди в позитивну сторону, щоб ви відчували, що ви є потрібні в цій державі. Історія вчить, що ті люди, які терплять, вони дуже часто в своєму терпінні пізнають Бога, міняють своє життя, стають кращими, навіть би так сказати, людьми. І така якась є дивна та таємниця того терпіння, яке ми не можемо пояснити так людським розумом, що через терпіння можна випросити дуже багато благодати Господа Бога для своєї родини, для себе і для своєї народу, для своєї держави, для свого народу. Я хотів би побажати вам, щоб ви розуміли це, щоб ви не падали також ніколи в якийсь відчай, в якусь невіру, навіть дивлячись на ці прикрі факти, що, можливо, до вас не так би ми відносилися, якби ми мали це робити. Дай Боже, щоб в нашому народі якнайменше було цих випадків інвалідності. Але коли вони є, ми мусимо розуміти, що це є також певний допуск Божий. Бог вас вибрав, можливо, навіть для таких терпінь, і ви маєте конкретну мету свої терпіння жертвувати за свою родину і за свій народ, в якому ви живете.
Відзначення Міжнародного дня інвалідів – справедлива шана суспільства та нагадування всім про обов'язок перед інвалідами, що потребують захисту та підтримки у цей непростий час. Інваліди – це не просто категорія людей, це окремі життя, окремі трагедії, окремі людські надії на те, що все буде добре. На щастя, поряд з ними є ті, хто хоче допомогти і хто допомагає. Переймаючись буденними проблемами, ми повинні замислитися над непростою долею людей з вадами здоров'я і не тільки у день третього грудня, а й протягом цілого року не забувати про те, що поруч з нами живуть інваліди, і вони потребують допомоги і уваги.
Я хочу сказати, що це дата і це число Це не свято. Це не свято, це е, день, е, тому що це не є професія. Це так трапилось, що така от е, ситуація, хтось е, є інвалідом або хтось займається інвалідом. Це день, коли ми маємо, це один із днів в році, але офіційно визнаний, в який ми маємо е, так струшувати все е, суспільство і нагадувати їм, розкривати очі тому, в кого вони підзакрили за цей рік, і казати, що ми зробили і що ми маємо зробити. А в цей день, безумовно, хотілося побажати і інвалідам, і е, тим, хто опікується, хто допомагає інвалідам. Е, від щирого серця бажаю, що здоров'я, щоб воно не підводило, щоб е, ви знаходили себе, е, щоб, щоб доля, яка, можливо, десь була несправедлива по відношенню до вас, вона все-таки посміхнулась, і щоб е, рука влади і суспільства була завжди протягнута до вас. Ви абсолютно такі ж люди, такі ж члени суспільства, і я в цьому глибоко переконаний і бажаю, щоб ви це розуміли і відчували.